Так, тут є колеса різних розмірів для різних возиків, напевно. Навіть є осі різні. Відразу вам продають ключі, якими ви можете затягнути гайки на цих возиках. Ну і все для цього, що треба. Якісь там підшипники, якісь сальники, блін. Навіть є крила ось до нас, є ресори різних розмірів. Усе є. Кріплення для ресорів. Блін. Коротше, можете збудувати собі тачку, яку хочете. Ну, я маю на увазі не машину, а саме тачку. Такі, як аміші їздять на тачках. Тут ми з вами були вчора. Тут різні, різні, різні штучки. Типа зарядка для акумулятора, бустер, типа стартанути акумулятор є різної е, мощності. Ось до крокодили віддільно купляють. Це компресори, ви пам'ятаєте, я вам показував. Є така палатка ескімо для зимньої рибалки. Типу ти виходиш на озеро, сидиш в цій палатці всередині там, ну, типу в льоді ковиряєш дирку, купив собі такий огрівач, вмикнув йому і сидиш там, рибалиш. І не вітер тобі, і не холод не страшні. Це такі підсікалки, пам'ятаєте, да? В фільмах бачили такі, да? Ну, з таким прапорцем, блін. Типа риба клюнула, воно чум і дьорнуло, десять баксів воно стоїть. І ти вже бачиш прапорець догори, значить там щось є. Тут різні всякі приспособи. Отакі поплавки великі, да? Оце вони на сітки цепляють. Але <laughs> сітками можна ловити тільки місцевим, native people, типа, а індійцям, да, індійцям. Оце для лодок сідушки. Можеш собі купити, поміняти, тому що там хто не піклується про свої лодки, за літо воно там репається. Бо воно з такого матеріалу не дуже якісно. Ну і тут легко поміняти, якщо ви бачите. Да? Пішов собі купив, блін, ти поміняв. Блін. Різні принади, там гачки, шмачки, оце засмачки, типа, щоб риба нюхала. Я не знаю, чи риба взагалі вміє нюхати.
Всякі підсаки, ось такі різні. В залежності, яку рибу ви ловите. Ось до катушечки. Такі хороші, напевно. Не знаю. Ось до всякі ехолокатори, такі, що ставлять собі в лодки, там бачать, де там е, стайка риби пливе. Вони туди бігом поспішають, закидають вудки і виловлюють всю мою рибу, бляха-муха. А я сижу, блін, як олень на березі, блін, і нічого не можу зловити. Ось такі різні рибки. Ну і тут їх дивіться скільки. У-у-у. Різні там черві, типа гумові там рибки. Ну, блін, все, що ви собі можете уявити, все є тут, блін. Навіть якщо ти купиш хоч половину з цих наборів і колись залишишся, залишишся на якомусь необітаємому острові, то ти виживеш, наївшись цих штук з пакетиків. Я вчора вам показував про ці ножі, сьогодні вже на цьому загострювати не буду увагу. Там є всякі точилки, ну, типу камені, да, для точки ножів. Різні там приспособи, ось такі. Ось такі ось. Є електричні, механічні. От вікторинокси. Філейні ножі там різні. Різні, коротше, є. Дивіться, мора за шість баксів. Ось така маленька. Мора Basic п'ятсот одинадцять. За шість баксів. Коротше, тут всюди люди. І я не можу вам все зняти. Ну тут дофігіще всяких штук є. Луки ви бачили вчора? Стріли. Давайте я вам покажу стріли, як виглядають. Вони є різні для різних луків і для арбалетів болти, вони різні. І цей кончик, він відкручується. Він там на різьбі, і ти можеш ставити, який тобі подобається. Типа, ну, в залежності, на кого ти полюєш. Бачите, є коротенькі і є довші.
Типа, кожен мисливець знає, що йому треба, і він собі там купляє те, що йому треба по розміру. Ось всякі відеокамери. Ну, ті, що в лісі, камери спостереження такі. В лісі їх чіпляють і там дивляться, хто приходить, там прикармлюють комусь. І потім туди приходять і чик-чирик, і все. От такі гусі, типа їх теж вставляють в землю, і якісь гусі летять, дивляться, о, тут є наші, треба спускатись. Не спускаються, і їх тільки шпонь-шпонь. Ось такі штуки на дерева чіпляються, і там мисливець сидить і чекає свою жертву. Гуся чи оленя. От такі різні. Є такі простіші. Вони так само на дерево чіпляються, ти собі там сидиш. Да, сучасні мисливці вже ледачі стали. Не ходять за здобиччю, а сидять і чекають там. Понакидають всяких принад і чекають. Да, е, де ці, блін, всякі кончики, які, ось, бачите, різні. Тобто ти можеш накрутити ось він на різьбі і ставити різні пера, які ти хочеш сюди, вони будуть тут стирчати. Є такі гострі, як леза. Є, є різні, коротше. Є такі ось, що розкриваються. Є ось такі от гострі. Ну, коротше, все, все, що ти собі можеш уявити, і навіть не можеш, все тут є. От є такий лук, handmade. Можеш купити, сам його доробити до кінця і іти полювати на якогось кракозюбра. Ось у мене от така мішень простецька. І інколи болт, якщо трошки ближче, інколи болт пролітає. Пролітає наскрізь. А якщо далі трошки ставиш, то він десь наполовину заходить. Ну і отак не тяжко його звідти доставати. Підемо подивимося снігоступи, які, про які я вам вчора казав.